Остання коробочка залишилась, то бажано 200-300, а там від серця скільки бажаєте. Можна 10 євро якраз. Дякую. Ви зі Львову така яскрава?
Ні.
А звідки богиня така?
Богиня з Закарпаття.
То гарні закарпатські дівчата.
а проживає в Чехії.
Серйозно, а де Закарпаття, яке місто?
Місто Рахів.
Рахів. О, Рахів був. У мене прізвище на Ра починається, Радкевич. Та, звісно, почекайте камеру, доня, чекайте сюди, заскануйте телеграм, матуся ж.
Майбутня невісточка.
На, невісточка, ну теж доня, теж доня, молодець.
Доня, так.
Ну, вашому синові пощастило.
Звісно.
О, така гарнюня, йо-моє.
Само собою.
Теж закарпатська? Теж рахівська така дівчина. А звідки? Іршавська, так. Буду Рахівська, точно. Так, тицяйте смайли. Сьогодні з матусею замовите три бажання. Нема? Сфотографуйте тоді просто. Замовити з матусею три бажання. Я вам пришлю подарунки і допоможемо три бажання вам здійснити. Бажання напишете в доконаному часі, в минулому часі. Наприклад, відсвяткували гарне весілля та відвідали з родиною, з коханими український Крим протягом від зараз до 6 місяців. Та казкове Балі, може зять там зможе і казкове Балі. Може бути?
Може бути.
Так, те, що ми уявляємо, ми то маємо.
Конечно.
Друге бажання може бути таке: зробили з Сергієм колаборацію, збільшили доходи на 200, 300, 500 тисяч доларів чи євро та більше в місяць протягом від зараз до 1-2 місяців. Може бути таке?
Може бути.
Ким працюєте в Чехії, що робите?
Підприємець.
Підприємець, молодець. Який напрямок? Що саме?
Ну, скажу так, автомобільні заводи, сфера, Да.
Автомобільні заводи. То ви молодець.
Своя фірма.
Круто, ви молодець. Та зробимо колаборацію. То моя візитівка теж вашої доні. Напишіть три бажання. Ну, знаєте, коли ми уявляємо, пишемо, відчуваємо, ми притягуємо в своє життя. Зрозуміли? Бажаю вам більше уявляти, більш мріяти і більш діяти.
Дякую.
І тоді у синів будуть такі гарні доні, котрі їх будуть надихати ще швидше зростати і більше досягати. Ви дуже милі, хай щастить, дякуємо.